Так, даємо два кілограми борошна. Так, сіль. Щедро. Так, два яйця.
А ще вода, олія, кілька хвилин і тісто для вареників готове. На столі вже і начинка, солодкий сир. Жінки приступають за роботу.
Сира ставимо по чайній ложці, не, не тому, що мені не шкода, бо то військові, та нам не шкода. Тому що вони потім, ну, коротше, вони будуть завеликі, вони не будуть ліпитися, і е, вони будуть різного розміру, і тоді вже на кухні е, дівчата, вони по-різному варяться.
Ліпити вареники в Ужгороді зібралися волонтери з різних волонтерських організацій Закарпаття. Пані Наталія приїхала зі Сваляви.
Волонтерством для допомоги для Збройних сил, для хлопців, для всіх, хто просить з різних підрозділів, і також для В П О переміщених людей з прифронтових і деокупованих регіонів.
Працюють зосереджено та швидко, адже ці вареники готують для військових.
Я хочу, щоб ці вареники були дуже смачні і ми порадували наших хлопців.
Волонтери працюють для перемоги України вже не перший рік. У кожного свої завдання, хтось збирає кошти на дрони, хтось допомагає постраждалим від війни. Нині об'єднатися, аби допомогти військовим та налагодити співпрацю між своїми організаціями.
Дуже важливо комунікувати між різними волонтерськими організаціями і громадськими організаціями, бо в єдності наша сила, допомагати людям, які звертаються із Закарпаття, і з різних інших областей, бо ми всі українці повинні бути разом.
А ось і перші результати роботи.
шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім штучок. В загальному ми вже зробили сімдесят вісім і несемо в морозилку на заморозку.
Готові вареники волонтери понесуть військовим, які проходять лікування в шпиталях Закарпаття, аби подарувати військовим родинний затишок.
Хлопці вже чекають. Не то, що їх там погано кормять, але хлопцям хочеться щось домашнього, щось сімейного, щось з любов'ю зроблено. Вони потім настільки вдячні.